Ще один відеоогляд мішечка Crane. Жіночі тепленькі піжамки. L, S, домашній такий одяг або нічна в розмірі М. Віскозна така досить приємна на дотик піжамка. Тепленька. Це йдуть нічні, їх було декілька штучок в лотику. Есочка і емочка, трошки різні модельки. Нічна в розмірі L, XL, нічна на довгий рукавчик S, S, чоловіча XL, такі шовкові легесенькі в різних розмірах. Ця йде XL бордовенька, ця в розмірі M, XL теж, тепленька XL. Це йде чоловіча. Есочка, чоловіча в розмірі М, нічна S, тепленькі штани, чоловіча в розмірі М котон, штанці, і тут ідуть нічні S, M, S, M.